Четверта причина — це нудьга, да? Скука. Тому що рутина вбиває і жіночу, і жіночу е, лібідо вбиває рутина, звісно, да? Е, чоловіча психологія яка? Всім ізвісний факт, що чоловік мисливець, да? Йому постійно потрібен виклик. А ось без цього виклику йому скучно. Скучно. <clears throat> А ця скука — це такий, знаєте, смерть інтересу. Як виглядає рутина? Щодня одне й те саме, да? Ранок, добрий ранок, я навіть не поцілувала, да? Вечір. Як день? Нормально? Ну, нормально. Секс. Хочеш? Ну, давай. Одна поза в одному місці е, з виключеним світом. Ну, тобто, передбачувано і скучно. І це ж працює в дві сторони, жінці теж скучно. І жінці теж скучно, да? Мозок такий звикає, і інтерес сильно падає. А з коханкою новизна, звісно. Непередбачувана, така інтригуюча, да? Викликає адреналін. І абсолютно не тому, що вона краща. Ви ж бачите, що чоловіки часто уходять взагалі до дивних жінок. Не сказати, що ті жінки були кращі. Абсолютно ні. Да? Не тому, що краще, тому що нова, вона ще його кружить. Вона ще його кружить. Так, Наталья, дивіться, я обично женщин не матюкаю, але ви исключение, ідіть нахуй.